Всім доброго дня! Ми з України. третє грудня дві тисячі двадцять другий рік. День Святого Прокла. Спостерігали. Якщо зранку сніжок іде, значить погода зміниться на дуже гарно і дуже скоро. У нас пролітає сніжок. Якщо снігурі співають, до хуртовини і до тріскучих морозів. Якщо дрова в печі тріскотять дуже-дуже-дуже голосно, теж до холодів. Прислухайтеся, прислухайтеся. Основне, що дотримувалися люди саме в цей день, потрібно було перед їжею, чи то сніданок, чи обід, чи вечеря, обов'язково помити руки, не забути це зробити. Тому що казали, хто цього не зробить, нечиста сила сідає біля нього, поряд і сидить, і чекає, яку б йому пакость зробити. Отже, таке коротеньке відео про третє грудня дві тисячі двадцять другого року. Бережіть один одного, бережи вас Боже. І наслухайте, чи часом не співає десь снігурі, бо тоді потрібно витягувати кожуха. Да, з цього дня ще й віз на сані змінювали. Тобто зима входить в свої права. Будьте здорові! Слава Україні! Героям слава!